Сільпо випустило новорічний дайджест та зробили рецепти в застосунку. Давайте розбиратись, що то таке. Новорічний дайджест є в багатьох застосунках: Spotify, YouTube, Netflix. Застосунок покаже, скільки ви з'їли бананів та зекономили грошиків, а також інші цікаві факти про вас. Однак це не найцікавіший реліз цього тижня, а найцікавіший реліз — це рецепти. Все, скінчився твій пошук рецептів на сайті Клопотенка та сидіння на унітазі після борщу з грушею. Тепер у тебе є базові рецепти в застосунку Сільпо. А найголовніше, що, обравши страву в застосунку, ти можеш одразу перемістити всі інгредієнти в кошик. Ніяких списків, ніяких зайвих походів в магазин. Я це обожнюю. Хочеш спагетті? Застосунок сам обрав тобі інгредієнт. Хочеш суп? Не забудеш нічого. Навіть цибулю. А його нашу! Отже, тепер у тебе є рецепти та новорічний дайджест, тому йди оновлюй застосунок і дивись, що там є цікавого. А також пишіть в коментарі, що у вас випало цікавого. Ставте лайки і всім пока!